Сьогодні поговоримо про відчуття вини. На жаль, це не про вино, вино розслаблює, а про вину. Провина – це те, що нам не дає сили, це те, що забирає в нас сили, і про те, що ми весь час виправдовуємось перед всіма, тільки не перед собою. Про те, що ми настільки пропиталися цією виною, що ми не живемо своє життя. Давайте по порядку. Як виглядають люди, які відчувають вину? Це люди, які весь час скручені, які не можуть собі дозволити розправити плечі, не можуть дозволити бути собою справжніми. Яким чином нам прививають це відчуття вини? Насправді це дуже просто. Це коли дитинка ще маленька і нас починають соромити, і нам починають перекладати на нас якесь відчуття вини. Наприклад, ти себе погано сьогодні поводилась, і ось тато пішов від нас, тому що ти неслухняна. Зрозумійте на секунду, представте перед собою дитину, якої взагалі нестабільні емоції. І на неї звалили таку величезну ношу, тому що вона любила і тата, вона любила і маму. І зараз забрали цього тата, і вона ще ж винна через те, що вона себе погано поводить. І як відчуває себе ця дитина? Вона всередині починає: я дурна, я нерозумна, я не співчуваю, а я могла зробити. Знаєте, що якісь там такі сценарії, які взагалі неможливо реалізувати. І тут зрозуміло, що це все нав'язує на неї мати чи батько, який сам по собі інфантильний, який сам не може справитися з цією ношею. І оці часті такі розмови, з якими приходять клієнти і говорять: от моя мама каже, якби я не народилася, то вона б зробила б собі якусь кар'єру. Якби ваша мама не займалася б сексом, то й ви б не народилися. Ця мама знаходить для себе виправдання різного роду, чому вона це робила. І дитина, вона якби камень розбрату взагалі, що вона з'явилася. І оця дитинка, яка і так розуміє, що кругом все не так, і вона в всьому винувата, вона починає виправдовуватись, починає іноді плакати. І насправді не настільки це погано, якби ця дитинка не росла далі і не залишалася в цій позиції, тому що якщо це люди в дорослому, то це люди, які відчувають провину, і вони кажуть, я не можу попросити грошей за свою роботу, А можливо, я займаю чуже місце, або я взагалі не маю права бути. Це, знаєте, якби я не маю права на життя глобально, якщо відповідати на це запитання. Якщо ми йдемо на відношення людини, яка відчуття вини, і переносимо це на сім'ю, то це люди, які знову ж не мають ні на що права. Вони не мають права сказати, що вони хочуть. Вони не мають права сказати це чоловіку чи заявити щось дітям, щоб в хаті був порядок, і вони працюють 24/7. І така приходить в голову картинка жертви. І насправді це така роль жертви, яка в будь-якому випадку потребує опору на комусь. А опори є Спаситель. І на підсвідомому рівні ці люди завжди собі шукають саме оцього тирана. Кожна жертва знаходить свого тирана. І створюються оці союзи. І це про аб'юз, і це що б'ють в сім'ї, і це про роботу, де тебе використовують 24/7, платять мінімальну зарплату, і ти при тому все це терпиш і не маєш права сказати. Це взагалі про те, що дуже часто на моїх курсах, коли я питаю, а що конкретно хочете ви? І такий, знаєте, ступор, тому що, а що мені можна ще щось хотіти? Це якийсь глобальний недозвіл собі жити. Яким же чином ми можемо це змінити? Насправді це стати в дорослу позицію. Що означає стати в дорослу позицію? Давайте розберемо всі три позиції. Дитяча позиція, коли я емоційно не справляюсь і весь час на емоціях то плачу, то сміюсь, то заходжу всередину себе і проявляю ці емоції. В нас є підліткова позиція, коли я веду себе агресивно, сварюсь, заявляю, морду б'ю і так далі. Це конкретно якби проявитися в цьому світі. І де ви там зафіксувались цей період, ото там і проблема. Хтось буде в емоційному стані, я не вмію управлятися емоціями, хтось буде на рівні оцього агресивного стану, коли я всіх відфутболю від себе і чути я вас не хочу. І нам потрібен оцей період мудрості, період зрілості, коли ми управляємо емоціями. Хто такі доросла людина? Доросла людина, свідома людина – це яка відслідковує свої емоції, вона дає їм місце, вона знаходить опору в собі, і доросла людина – це людина, яка чесно відповідає за свої дії і несе за це відповідальність. І коли ви попадаєте в відчуття вини, то є така прекрасна практика, яка називається стоп. І перед тим, як вам хочеться плакати чи комусь побити морду, ви собі кажете, так, стоп, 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 а що в мене за відчуття? А, це я попала в відчуття вини? Добре, я даю цьому місце.
І побудьте в цьому якийсь певний час. Максимальне очікування всіх людей, що ви це усвідомите і воно зразу буде працювати. Я вас розчарую, ні, тому що дорослому треба стати. А дорослим стати – це відслідковувати свої стани, це справлятися з різного роду негараздами, і це буде відбуватися поступово. І вже не знаю, на який ваш раз, чи це буде на 50 чи на 1050, коли ви зрозумієте, що у вас ця реакція пропала. Я вас вітаю, ви справились зі своїм відчуттям вини.